Добрий день, учні й учениці! З вами Христина Ярема, і це урок української мови. У мене одразу до вас запитання. Чи можна уявити наше життя без правил? Чому? Натисніть відео на паузу й поміркуйте. Поділіться своїми роздумами з однокласниками й однокласницями, учителем чи вчителькою, або мамою й татом. Відповіді можуть бути різними. Однак наше життя не можна уявити без правил, тому що тоді всюди й у всьому панував би хаос. Нам було б важко співпрацювати, кудись поїхати чи чогось навчитися. А чи потрібні правила в мові? Безперечно, що так. Бо якби їх не було, то ми не вміли б правильно висловлювати власні думки, не розуміли б одне одного. Тема нашого заняття – літературна норма української мови. Одна з найважливіших ознак будь-якої нації – це літературна мова. Для української нації це українська літературна мова. Поміркуйте, чи всі люди постійно говорять літературною мовою? Мабуть, ви скажете ні. Справді, сукупність слів, граматичних форм, особливостей вимови, що їх використовують люди, для яких українська мова є рідною, становлять загальнонародну, національну українську мову. Загальнонародна мова охоплює діалекти, просторіччя, професійну лексику тощо. Ми знайомилися з цими групами слів у шостому класі. Вищою формою загальнонародної мови є літературна мова. Літературна мова – це відшліфована форма загальнонародної мови, що в писемному й усному різновидах обслуговує життя нації, державну діяльність, законодавство, науку, освіту, художню літературу, театр, засоби масової інформації, побут людей тощо. Найважливішою ознакою літературної мови є її внормованість. Завдяки цій рисі ми розуміємо, що є правильним, а що ні. Отже, літературна норма української мови – це правила вимови, вживання слів, їхніх граматичних форм, побудови словосполучень, речень, які мовці використовують в усному й писемному мовленні. Виокремлюють такі види норм літературної мови.
Орфоепічна – це правильна вимова звуків і норми наголошування слів. Наприклад, правильно вимовляти черговий з наголошеним кінцевим голосним звуком «и». Орфографічна норма – це правильне написання слів. Наприклад, слово «життя» пишемо з двома літерами «Т», а слово «сім'я» з апострофом. Лексична норма – це правильне вживання слів. Наприклад, правильно говорити «улюблений сік», а не «любимий». Увімкнути світло, а не включити. Фразеологічна норма – це правильне вживання фразеологізмів. Наприклад, правильно говорити накивати п'ятами, а не ногами, в значенні утекти. Словотвірна норма – це правильне творення слів. Наприклад, спостерігач із суфіксом «ач», а не спостерігальник. Морфологічна норма – правильна словозміна самостійних частин мови. Наприклад, їхати в маршрутці, а не в маршрутці. Пунктуаційна норма – правильне вживання розділових знаків. Наприклад, у реченні «Привіт, Оленко, що в тебе нового» є звертання «Оленко». Його відокремлюємо на письмі комами. За метою висловлювання це речення питальне, тому в кінці ставимо знак питання. Синтаксична норма – правильна побудова словосполучень і речень. Наприклад, правильно говорити і писати навчатися чого? Математики, а не чому математиці. Стилістична норма – правильне вживання слів щодо стилю. Наприклад, у реченні «Учителі балакали про новий проєкт» неправильно вжито дієслово «балакали», оскільки воно властиве розмовному стилю. Краще вжити дієслово «говорили». Учителі говорили про новий проєкт. Потренуймося. Пропоную вашій увазі невеличкий текст. Наше завдання – відшукати помилки, спробувати з'ясувати, які норми порушено. Щодня Роксоланка їде до школи в маршрутці. Згідно розкладу, щопонеділка вона чергова в класі. Дівчинка пильнує за чистотою дошки, виключає проєктор та ноутбук наприкінці дня. Роксоланка виконує свої обов'язки так добре, що муха носа не підточить. У першому реченні щодня Роксоланка їде до школи в маршрутці, маємо аж дві помилки. Слово «щодня» пишемо разом, отже в ньому порушено орфографічну норму.
Правильно говорити й писати у маршрутці. Не забуваймо про чергування звуків, коли відмінюємо слова за відмінками. У цьому слові порушено морфологічну норму. У другому реченні, згідно розкладу щопонеділка вона чергова в класі, теж порушено дві норми. Правильно говорити й писати згідно з розкладом. Неправильно побудовано словосполучення. Отже, порушено синтаксичну норму. А в слові чергова неправильно поставлено наголос. Правильно чергова. Порушено орфоепічну норму. У третьому реченні дівчинка пильнує за чистотою дошки, виключає проєктор та ноутбук наприкінці дня. Порушено аж три норми. У слові дошки неправильно поставлено наголос. Правильно дошки. Порушено орфоепічну норму. Правильно говорити і писати вимикає, а не виключає. У слові порушено лексичну норму. У реченні пропущено розділовий знак кому, яку ставимо при однорідних присудках. Дівчина пильнує, вимикає. Роксолана виконує свої обов'язки так добре, що муха носа не підточить. У цьому реченні порушено фразеологічну норму. Адже неправильно вжито фразеологізм «муха носа не підточить». Правильно казати «комар носа не підточить», що означає нема до чого причепитися. Якісно. Підсумуймо. Літературна норма – це правила вимови, вживання слів, їхніх граматичних форм, побудови словосполучень, речень, які мовці використовують в усному й писемному мовленні. Сподіваюся, знайомство з літературними нормами української мови було зрозумілим. Опрацюйте конспект, виконайте тести. Дякую за увагу! До зустрічі!